Сергій, вітаю вашу команду. Сьогодні ваша команда здобула перемогу впевнену, але перший тайм ваша команда програла 2-1. Що трапилось в перерві? Чи чим ви змогли змотивувати команду, що вона досягла такого успіху?
Ну, хлопців, в більшості хлопців, більше там півкоманди були дуже насичені вихідні, я б їх так назвав. Вони на область, пів команди стало чемпіонами в складі профіспорту. Хтось на УТК, набігались, насвяткувалися і настрой знайти отак <laughs> в понеділок відразу досить тяжко. Плюс у нас зараз в головах в усіх футзал Кубок України в середу. І знову ж таки налаштуватися на таку гру досить складно. Ну і плюс не потрібно недооцінювати суперника. Хлопці явно не були налаштовані, свої моменти використали, молодці. Ну а далі вже прокинулись у другому таймі і пограли в футбол.
Прокоментуйте, як вам вдалося забити м'яч в тому епізоді, як ви зуміли.
<laughs> Та все досить просто. <laughs> Як кажуть мої хлопці, стій на штанці, чекай, ми все зробимо, а далі там воно залетить. <laughs> Це все гра, попав м'яч в ногу, забив. Є настрій.
Дякую вам велике, вітаю вас з перемогою.